Брати на природу, подивіться, які вони великі.
Це наші.
О, піци, піци.
Вони вже повністю готові, їх тільки розігріти і все.
Ага. Коротше, величезний вибір піци. Ці піци настільки смачні. Таке відчуття, що ви замовили їх у найкращих піцайол. Кинув собі в духовку 5 хвилин і все готово.
Супи.
Ага.
Є шпинатний, є сирний, є гороховий, є солянка.
Ага.
Також просто розігріти і все. Ну просто має що швидко.
Окей, зараз я покажу. Подивіться на цей величезний вибір. Тут і нагетси, і котлетки, і супи, і бограч, голубчики. Навіть є ось такі м'ясні тарілочки. Також величезний вибір млинців. Варенички, пельменчики — це взагалі сказка. І я трохи скупився. Дякую вам, що дозволили познімати. І тобі дякую, що познімав. Сам не стримався. Придбав пельмешки, варенички. Взагалі я вам хочу порекомендувати новий магазин на Грушевського 5, Галя Балувана. Ось нова локація, величезний. Тому всім пока і смачного.